Вітаю вас на нашому телеканалі. Сьогодні ми поговоримо про сильних і відважних людей, які щодня, ризикуючи своїм життям, йдуть і в вогонь, і в воду, аби захистити нас з вами. Напередодні свого професійного свята до нас в студію завітав начальник головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Болібрух Борис Васильович. Доброго дня.
Доброго дня, шановні телеглядачі, дорогі земляки.
Борис Васильович, розкажіть, будь ласка, ж напередодні, як готуєтесь до свого професійного свята?
Професійне свято ми практично відсвяткували 13 вересня, хоча державою визначено 17 вересня. 17 вересня буде проводитися заходи святкування безпосередньо в підрозділах, в районних центрах. А 13 вересня з колективом, представниками районів, служб, представниками облдержадміністрації, обласної ради, мерії міста. Надійшли від них і привітання, урочистості провели в театрі імені Старицького.
Кілька слів безпосередньо про вашу службу. Знаємо, що там відбулись певні реформи.
Так, в грудні минулого року указом президента визначено було порядок реформування Міністерства надзвичайних ситуацій, було реформовано, і в форматі на сьогодні ми вже завершили практично реформування, і Міністерство з питань надзвичайних ситуацій та інспекція Держтехногенбезпеки об'єднані в одну структуру, в Державну службу України з надзвичайних ситуацій. На сьогоднішній день на Хмельниччині, так як у всіх областях, цей процес практично завершений. І загін рятувальників Хмельниччини складає 1742 особи на сьогоднішній день.
Відзначаєте позитивні зміни, якусь позитивну динаміку?
Безперечно, тому що об'єднали той роками напрацьований механізм, відновили його, адже інспекція була окремо працювала, тобто блок запобігання окремо від системи реагування. Ну, це неприпустима була помилка, і вона на сьогодні вже виправлена. І підрозділи блок запобігання, блок реагування працюють спільно в унісон, що дозволило мінімізувати кількість надзвичайних ситуацій, своєчасно попередити, а також позитив в тому, що є певні заходи, які потребують і покращення щодо реагування. І ми вже запровадили всі необхідні комплексні підходи з європейським зразком.
Безпосередньо надзвичайні ситуації, якщо порівнювати з минулим роком, у цьому році, яка вже в нас ситуація?
Я би хотів зауважити, що на сьогоднішній день у нас мінус 18% по надзвичайним ситуаціям, по загибелі і в порівнянні з минулим роком у нас на сьогоднішній день 557 здійснено виїздів безпосередньо на пожежі, 713 виїздів на аварії, катастрофи, дорожньо-транспортні пригоди, і тенденція спостерігається до зменшення.
Я зрозуміла. Кілька слів ще безпосередньо про специфіку вашої роботи.
Ну, я би так сказав, що кожний день, кожна надзвичайна ситуація, кожна подія, вона специфічна. Що стосується пожежі, ліквідації пожеж, це одна специфіка. Що стосується зимового періоду, де наші рятувальники показали здатність вирішувати питання реагування, своєчасного реагування в мінус 20, мінус 25, снігопади, замети, надавали допомогу за допомогою різних способів, різноманітної техніки, нестандартні рішення, інженерні рішення приходилось застосовувати. І кожний момент, от робота піротехніків – це специфіка своя, робота водолазів – це своя специфіка, хіміко-радіаційна безпека, тут спеціалісти цієї галузі також мають свої специфічні завдання. Тому цей комплекс завдань, який стоїть на сьогоднішній день перед нашою службою, він настільки багатофакторний, що розповісти кожного окремо це займе дуже багато часу. А коли ви їдете по території Хмельниччини чи по Україні і бачите бігборд «Герой-рятівник завжди поруч», то хотів би зауважити, це все про нас.
Я вам дякую. Борис Васильович, напевне, болюче питання. Матеріально-технічна база сьогодні. В якому стані?
Дякую. Дійсно, проблема забезпечення, матеріально-технічним забезпеченням нашого підрозділу на сьогоднішній день потребує невідкладного вирішення. Проте хотів би зауважити, що 75% автотранспортної техніки практично на сьогоднішній день потребують заміни. Заміни, тому що є свій цікавий, складний процес експлуатації техніки, і вона практично вичерпала свій моторесурс. Тому 119, наприклад, у нас сьогодні є в підрозділах пожежних автоцистерн, от з них 75% потребують заміни. Індекс надійності, на жаль, зменшується.
Як плануєте вирішувати це питання?
Хотів би зауважити, що є відповідні програми, і ми залучаємо ще, окрім того, наших колег з Польщі. Зроблений перший крок з того приводу, де будемо підходи застосовувати їхні, тобто європейські. У поляків в першу чергу будемо навчатися. Ми вже зробили перший крок, підписали угоду з приводу того, що вони будуть нам надавати допомогу в організації створення добровільних пожежних формувань в сільській місцевості. І в жовтні очікуємо делегацію із представниками Міністерства закордонних справ Польщі.
Дякую вам. Наразі наступає, як то кажуть, осінньо-зимовий період. Чи робите якісь перевірки, чи є вже якась підготовка?
Безперечно, ми своєчасно готуємося, враховуємо проблемні питання, які виникали в минулому сезоні, осінньо-зимовому. І хотів би сказати, що є в нас відповідний досвід. Орієнтуємося в першу чергу на об'єкти життєзабезпечення, здійснюємо перевірки і реагуємо безпосередньо. От, наприклад, сьогодні виїхала бригада щодо визначення рівня підготовки житлово-комунального господарства в Красилівський район. Спільно працюємо з облдержадміністрацією, з обласною радою, знову ж таки науважую. І хотів би сказати, що все ж таки свідомість наших громадян, населення все ж таки підвищується, рівень свідомості підвищується, тому що до біди недалеко. І своєчасно ми визначаємо і проблемність пічного опалення, де є на таких об'єктах. Надзвичайно значна робота проведена щодо підготовки об'єктів освіти в осінньо-зимовий період, так що ми працюємо в цьому напрямку планомірно і систематично.
Як сьогодні відбувається безпосередньо реалізація соціальних ініціатив президента?
Соціальні ініціативи президента, що стосуються нашої компетентності, то хотів би зауважити, що нами також відпрацьовується система реагування в сільській місцевості, в першу чергу, де поруч зі створенням, так як це було, місцевої пожежної команди в селі Голенищево Летичівського району, це не тільки пожежна частина, місцева пожежна частина, яка стоїть на балансі, а в першу чергу це і робочі місця. Тому, розширюючи систему реагування, удосконалюючи систему саму, ми створюємо робочі місця, де сільські Працівники, сільське населення має змогу йти до місцевих пожежних команд з ініціативою і приходити на роботу.
Спасибі вам. Я б хотіла, щоб на завершення нашого ефіру напередодні свого професійного свята ви звернулися до колег, до громадян та їх привітали з цим святом.
Дякую. Шановні колеги, дорогі рятівники, дорогі ветерани, ветерани пожежної охорони, військ цивільної оборони. Щиро вітаю вас з нашим професійним святом. Дякую вам за вашу службу. Дякую вам за ваш досвід. Хотів би, щоб поменше було тривожних викликів. Хай будуть тренувальні виклики. Успіхів, терпіння, мужності. І хотів би зауважити, нехай невичерпним джерелом вашої професійної удосконалості будуть ті подяки від тих людей, яким ви врятували життя. Ще раз зі святом усіх вас. І, окрім того, хотів би ще звернутися і подякувати за службу нашому жіноцтву, а це майже 130 чоловік. Терпіння вам. Дякую щиро за службу, добра, успіхів, сімейного затишку. Святом!
Я вам дякую за нашу розмову, за візит. Та й нагадую, що гостем студії був начальник головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Болібрух Борис Васильович. У студії працювала Руслана Єгорова. На все добре.